Дорогі брати і сестри, Христос посеред нас. Продовжуємо розмірковувати про молитву святого Єфрема Сиріна. Господи, владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства. Ці негативні сторони людського буття, від яких ми просимо Бога звільнитися, ми вже з вами розглянули. А сьогодні ми поговоримо про наступну: дух марнослів'я не дай мені. Або ще, як пропонують дослідники цієї молитви, можна сказати, пустомовства, пустої розмови. Знову ж нагадаю, що ця молитва була складена для ченців, і в чернечому житті дуже важливим є навчитися мовчати. В сучасному світі дуже є важливим навчитись розмовляти, навчитись говорити якомога голосніше. Так що, врешті-решт, у 2016 році словом року було визнано слово «постправда». Вже пройшло 8 років з того часу, і таке враження, що це тільки поглиблюється. Оцей стан постправди. В чому він виявляється? Що немає значення істинне джерело якоїсь інформації, а найголовніше, якомога голосніше говорити про щось. Врешті-решт, виник такий підхід. Немає значення правда, те, що я говорю чи ні, має значення те, як часто я повторюю цю брехню. Тому крізь століття оця проблема пустослів'я, марнослів'я, марної розмови, розмови, яка не наповнена сенсом, нікуди не дівається. Людина проходить всі ці етапи. Спочатку в неї порожнеча всередині, потім в ній є безнадія, тому що життя не наповнене сенсом, і врешті-решт воно зведене до того, що людина невпинно, як сказано в одній історії, повзе до цвинтаря, що б ти їй не говорив, між іншим, вона прямує до смерті, але поки вона прямує до смерті, варто зробити так, щоб використати цей час для себе. Отже, виникає владолюбство. І завершується це тим, що постійно треба говорити своє бачення, як я бачу, я міра всіх речей. Тому так зараз дуже популярним є «а я так думаю», «а я так вважаю».
А чи ти опираєшся на якийсь досвід, який вищий за тебе? Це одна із головних проблем. Людина ототожнює свій досвід із абсолютністю. Коли в церкві є таке поняття, як передання. Тобто, коли ми усвідомлюємо те, що мій досвід, він пов'язаний із досвідом тих поколінь, які були до мене. Так виникає таке поняття, як довіритись. Я спочатку довіряю, потім я вірю, а потім я стаю вірним Господу. Спочатку я маю довіритись тому, що були люди, які з Богом зустрічалися, справжнім Богом. Не з ідолом, а справжнім Богом. І я тоді опираюся на це, для того, щоб рухатися до віри. Оце дуже важливо розуміти і не забувати. А якщо я не йду цим шляхом, то в результаті що? Я починаю марно словити. Дуже багато говорити, дуже багато про що розмірковувати, але не мати головного розуміння, до чого я прямую. Це досить легко побачити в тому, про що ми розмовляємо дуже часто, коли збираємось. Із своїми рідними, із друзями. Як мало там розмови по суті, як багато пустих розмов, як рідко ми говоримо про Бога. Врешті-решт, тепер це часто вважається прерогативою людей, які належать до протестантської деномінації. Що православні говорили про Бога рідко. Колись один атеїст сказав так: ви повірили в Бога тільки для того, щоб за нього забути. Все, я вірю в Бога, а далі можна займатися своїми справами. А я в Бога не вірю, каже він, але я про нього кожен день думаю. Він для мене є проблемою. Колись один із визначних богословів православних сказав, християнин – це той, хто стоїть над пропастю. Він усвідомлює те, що між ним і Богом є відстань, яку він сам створив. Бог ближче до мене, ніж я сам, але я не даю можливість Богові прийти. Це для мене має бути страшно, боляче. Я маю про це говорити, а ми про що завгодно можемо говорити. Ну, а що говорити про Бога? Тут вже все ясно, я ж в нього вірую. Дуже важливо наповнити слова сенсом. Тому що коли вони не наповнені сенсом, вони втрачають Те, для чого вони були створені. Це певні знаки, які мають вказувати на реальність. Це особливий дар, який допомагає мені вийти за межі себе, явити себе. І чим ми себе являємо часто? Пустими, лайливими, без сенсу словами. Тому це марнослів'я дуже важливо старатися побороти. Але є ще інша сторона. До речі, в чернечій практиці дуже гарно описано. Іноді людина може дуже мало говорити, і можна це сприйняти як перевагу. Особливо серед ченців було таке поняття, як безмовність. І ось один чернець був абсолютно безмовним. Чи його хвалили, чи його сварили, він завжди мовчав. І ось одного разу прийшов подвижник із іншого монастиря і почав його просити: ну, будь ласка, скажи, як тобі це вдається? Як ти можеш весь час мовчати, незважаючи ні на що? А він вирішив йому все-таки сказати: я от дивлюся на людей, якщо вони мене сварять, я собі думаю, а що з цими собаками говорити? І все стало ясно про його духовність. Він інших вважав собаками, не вартими того, щоб я з ними розмовляв. Тому що є інша медаль. Коли ми не хочемо говорити із людиною через те, що вважаємо її недостойною того, щоб витрачати на неї час. Що з цими собаками говорити? Оце ключовий момент, який стосується святості і наближення до Бога. Я маю старатися витрачати свій час і свої розмови на те, щоб людині відкритися, людині щось дати, людину почути і щось взяти в неї. Врешті-решт є така фундаментальна праця одного із провідних богословів ХХ століття митрополита Івана Зізіуласа, яка називається «Буття як спілкування». Можна сказати так, життя як спілкування. Це дуже серйозно. Недарма ченці переживали за те, щоб не мати пустого слова, не наповненого змістом. Є навіть таке дослідження у ХХ столітті, яке говорить про культуру значення і культуру присутності. Я іноді можу слова перетворити тільки на значення, на передавання інформації. А іноді я можу перетворити слова на дар відносин.
який, власне, уподібнює людину до Бога, який нам відкрився саме як Слово. Промовлений Бог, явлений, через Слово виявляє себе Бог, через Слово виявляємо себе ми. Тому будемо вчитися цього особливого підходу до слів, як дару від Бога, який може бути з однієї сторони застосований як засіб для побудови справжніх відносин, а може бути перетворений просто на порожнечу, яка не буде мати ніякого сенсу. Нехай Господь перебуває з усіма нами. І до наступних зустрічей.